Новини на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Весняна посівна кампанія набирає обертів. Аграрії Чортківського району активно працюють у полях, дотримуючись сівозміни та адаптуючись до погодних умов. Попри виклики сезону, господарства завершують посів цукрового буряка, переходять до кукурудзи і соняшника, а також дбають про озимі культури.
Посівна кампанія у Звиняч Чортківського району. Василь Градовий – заслужений працівник сільського господарства України. Працює в цій галузі вже понад сорок років. Чоловік розповідає, цьогоріч посів цукрового буряка вже завершили. Попри пізні заморозки, рослина вистояла та активно розвивається. Тим часом сільські господарники вже сіють кукурудзу і добігають кінця з посівом соняшнику.
Чи вигідно, чи не вигідно щось сіяти, буде залежати від того, яка сформується ціна на новий урожай. А на сьогоднішній день ми глибоко не знаємо, чи буде недовиробництво, чи буде перевиробництво, але ми сформували в себе стабільну сівозміну і стабільно сіємо. Десь колись виграємо, десь колись програємо, десь колись працюємо в ноль.
Василь Градовий розповідає, цьогоріч соняшник висівають на площі двісті гектарів. Наразі погодні умови сприяють роботі. Поле обробляється відповідно до технологічних вимог, а ґрунт повністю підготовлений до посіву. За словами аграрія, аби полегшити працю спеціалістів, посівну кампанію проводять із використанням сучасної сівалки, обладнаної комп'ютером, який контролює увесь процес у реальному часі.
Сіємо сівалкою новою, яку придбали цього року, яка є на ринку України сама передова, Фен Моментум. Ця сівалка забезпечена повністю програмним забезпеченням. Розкладання насіння йде до дев'яноста дев'яти відсотків. За сутку сівалка сіє двісті гектарів.
Василь Градовий додає, окрім соняшника, цьогоріч також засіяли дві тисячі гектарів пшениці. Для забезпечення хорошого врожаю провели всі необхідні агротехнічні заходи. Двічі підживили посіви, механічно обробили ґрунт, а невдовзі планують внести гербіциди для знищення бур'янів.
Відновити історичну справедливість та не стати на заваді стратегічного партнерства. двадцять четвертого квітня розпочнеться ексгумація жертв Волинської трагедії в колишньому селі Пужники на Тернопільщині. У відповідь Польща дала дозвіл нашій стороні на проведення пошуків українських жертв Другої світової війни на території Польщі. Нагадаємо, що раніше прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що не дозволить використовувати волинську трагедію з метою політичних ігор. Напередодні робіт заступник міністра культури дав коментар щодо майбутніх робіт. Далі пряма мова.
Сьогодні ми знаходимося напередодні початку робіт в селі Пужники, робіт, які допоможуть обом країнам, дружнім країнам, сусіднім країнам відновлювати історичну пам'ять, історичну справедливість і вшановувати полеглих під час Другої світової війни. І мова йде не тільки про громадян Польщі, які поховані на території України, але і про громадян України, які поховані на території Польщі. Цей діалог у нас триває дуже активно з кінця минулого року, оскільки президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Польщі Туск, президент Польщі Дуда, всі домовились про те, що нам ці питання потрібно вирішувати. Вони не повинні стояти на заваді відносин стратегічного партнерства між Україною і Польщею.
Кашель, чхання, закладеність носа, сльозотеча, висипи на шкірі. Часто ці симптоми у період потепління свідчать про початок сезонної алергії. Її можуть провокувати пилок дерев, лугових трав, а також пилові кліщі чи грибки в оселі. Особливо поширеними стали так звані полівалентні алергії. Це коли організм реагує на кілька подразників одночасно. Як знизити чутливість до алергенів – далі у сюжеті.
Вільха, верба, тополя, береза, а ще пирій, полин, тимофіївка, костриця. Пилок цих дерев і трав – поширена причина сезонної алергії в багатьох людей. Але джерелами подразнення можуть бути не лише квітучі рослини. Серед алергенів також пилові кліщі, цвіль і грибки.
Дуже часто, особливо після пандемії ковіду, ми маємо ситуацію з так званими полівалентними інгаляційними алергіями, тобто, коли в людей одночасно є алергізація, сенсибілізація до різних алергенів, наприклад, і на цвіт берези, і, наприклад, на спори пліснявих грибків, і на польові там лугові трави, і амброзію, і так далі, і так далі.
Найпоширенішими симптомами сезонної алергії є закладеність носа, чхання, кашель, задишка, почервоніння очей, сльозотеча, свербіж, висипи. Їх часто плутають із застудою або ГРВІ, тож самостійно розпізнати алергію буває складно. Як пояснює Ігор Господарський, ознаки захворювання зазвичай з'являються в один і той самий період року.
Будь-яка вірусна інфекція – це є короткочасний е, процес, тобто це чотири, п'ять, сім днів, так? А якщо цей процес е, триває два тижні, три тижні, ну, е, це вже або якийсь дуже ускладнений варіант вірусної інфекції. А якщо симптоми звичайні, які схожі на ГРВІ, але тривають, наприклад, два тижні, три тижні, то Це вже однозначно не ГРВІ, щось інше.
Імунолог зазначає, для зменшення симптомів сезонної алергії зазвичай призначають антигістамінні препарати. Вони допомагають контролювати реакцію організму на подразник. Однак, якщо це не вдається і алергія повторюється щороку, то серед найкращих та доказових методів лікування – специфічна імунотерапія.
Принцип її полягає в тому, що пацієнтові-алергікові дають якусь дуже мікродозу алергена, спеціально е, підготовленого, е, далі трішки більшу, ще більшу, ще більшу. І далі, коли імунна система е, пацієнта-алергіка стикається впродовж якогось тривалого часу вже з великою дозою алергена, він перестає реагувати на цей алерген як на алерген, а реагує як на звичайний антиген.
Щоб полегшити перебіг сезонної алергії, лікарі радять уникати прогулянок у вітряну погоду, тримати вікна зачиненими та регулярно проводити вологе прибирання у кімнаті. І головне – не відкладати візит до лікаря, адже правильний діагноз і підібране лікування – це шанс повернути комфорт у щоденне життя.
Ми знаємо те, що пам'ятаємо. До двадцять п'ятої річниці Тернопільський обласний центр охорони культурної спадщини провів урочисту презентацію головних книг, виданих за свою багаторічну діяльність. Подія відбулася в обласній бібліотеці міста, щоб вшанувати доробок працівників центру та нагадати про важливість історичного спадку краю. На заході побувала наша знімальна група.
двадцять третього квітня відзначають Всесвітній день книги та авторського права. На честь події представники Тернопільського обласного центру охорони культурної спадщини організували презентацію історичних видань, в яких написана та зображена історична спадщина Тернопільського краю. Дату вибрали неспроста, адже цьогоріч організації виповнюється двадцять п'ять років, і за цей час виданих книг зібралося чимало.
Ми хочемо показати, як наші люди вшановують своїх героїв, як вони вшановують сакральну скульптуру, наскільки вони є релігійними, віруючими. Ну і коли ми показуємо культуру пам'яті, то тим час, тим самим ми культивуємо в майбутніх поколіннях теж культуру пам'яті, щоб вони її підтримували. Тому що нація, яка пам'ятає своє минуле і своїх героїв, вона має майбутнє.
За свою багаторічну діяльність організація побувала в кожному куточку Тернопільщини та зібрала пам'ятки з усього краю. Інформацію тематично погрупували, а потім відтворили у написаних книгах та банерах. На створення останніх центр здобув грант від Українського культурного фонду. Значну роль у представлених виданнях складає серія, присвячена місцям пам'яті періоду національно-визвольних змагань ХХ століття, січовому стрілецтву, повстанському руху, діячам української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років.
Ми ті всі книжки, згідно розпоряду, тому що це гроші йдуть з програми збереження культурної спадщини, тобто з обласного бюджету, і ми Ми їх розподіляємо по всіх бібліотеках не тільки міст, нашого міста Тернополя, а й стараємося і по області.
Особливу увагу приділяють книзі «Бандерівська скриня», що розповідає про унікальну повстанську криївку з документами, виявлену в церкві села Кордишів на Шумщині, а також збіркам стрілецьких і повстанських пісень. Сьогодні над відновленням історичної спадщини працюють дванадцять людей, які проводять науково-дослідницьку роботу. Далі організація працюватиме над популяризацією власних доробків.
Музика як поклик душі і відповідь на виклики часу. Іван Горошко зі Звиняча – пісняр, який усе своє життя займається музикою. У нього за плечима безліч мелодій – від перших звуків на кухонному посуді до глибоких пісень, народжених війною, спогадами та любов'ю до рідної землі. Як звучить історія життя у піснях, дивіться далі у сюжеті.
Ой, як летять, летять роки, їх не спинити навпаки. Уже не вернеться весна, така цвітуча й запашна. Ой, як
Увесь свій життєвий шлях пісняр Іван Грошко зі Звиняча присвятив музиці. Ще з раннього дитинства в нього проявився хист до цього напрямку. Перші мелодії Іван відтворював на звичайному кухонному посуді. Таке захоплення сина помітили батьки, які спершу подарували гармоніку, а згодом баян. Відтоді музика є невід'ємною частиною життя Івана. Він грає, співає та пише пісні.
Коли я <clears throat> почалась війна, я тут були горіхи на пеньки, там холод, я кожного вечора о восьмій годині грав патріотичні пісні за Україну, хлопці підемо, батько наш Бандера. Це вовсі я цілий час грав. Так десь годину часу, поки пальці вже не затерпнуть. Дивися, чи ти що там не ляпнув, бо ті музики, я ті баяки брав від курей, ще шість були дід дев'ятдесят два, дід.
Іван Грошко розповідає, під час Великої війни, коли щоденні новини приносили тривожні звістки, односельців та знайомих героїв привозили на щиті або оголошували зниклими безвісти, у нього народилася патріотична пісня під назвою «Моє рідне село».
Моє рідне село від серету лягло, де в полях могилки полягли козаки, де стояв монастир, залишився пустир.
Окрім цієї композиції, музикант створив ще одну, на яку надихнули його жителі села. Він вирішив присвятити пісню швидкоплинності часу, оскільки минають роки та змінюється покоління людей.
Прийдуть лиш спогади у снах про свій нелегкий довгий шлях, засипле снігом вся зима, а вороття уже
Більше про творчість пісняра Івана Грошка зі Звиняча Білобожницької громади дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків уже наступного тижня.
У Тернополі учнів шостої школи зустрічав «Золотий директор». Про це написав на своїй сторінці у Facebook Віктор Громовий. Він акцентував на важливості позитивної емоційної атмосфери у школах як ключового критерію якості освіти. На думку громадського діяча, основним критерієм успіху реформи в освіті має бути не лише результат З Н О, а насамперед те, як діти почуваються у школі. А я ж бажаю вам почувати себе прекрасно, де б ви не були. Бережіть себе і своїх рідних. Спокійного вечора.